Всім привіт! Тевен Бахтале! Вітаю вас на платформі RomaUA. Мене звати Анастасія, і в цьому випуску поговоримо про таке: чи існує ромська мова? І що відповісти тому, хто начебто доводить, що ромської мови власне не існує. Чи існує ромська мова? Досить поширене запитання. Хтось цікавиться просто з допитливості, а хтось чув про теорію неіснування ромської мови і хотів би в цьому розібратися. Якою б не була причина вашої зацікавленості, перш за все дамо визначення поняттю ромська мова і потім спростуємо три популярні докази ніби її неіснування. Ромська мова або романічіп – це загальна назва мов, якими розмовляють такі етнічні групи, як рома, сінті, кале та інші. Говорячи взагалі про мови, в класифікації існує таке поняття, як родина, мовна родина. Ось тут хотіла б зосередити вашу увагу саме на цьому слові, тому що у мене в уяві постає одразу, я впевнена, багато з вас, хто в школі мав таке завдання, як побудувати, намалювати, спроєктувати генеалогічне родинне дерево. І ось там ми клеїли свою фотографію, батьків, братів, сестер, тіток, дядьок, бабусь, дідусів і пра-пра-пра. І таке виходило родинне дерево. Тобто це говорить про те, що кожна родина має свою історію і своїх пращурів. Так само і мова. Кожна мова, вона має свою родину, свою історію. І таким чином ми можемо класифікувати мову. Щодо ромської мови, то в генеалогічному мовному дереві вона посідає таке місце. Ромська мова належить до індоєвропейської мовної родини, індоіранської гілки, індоарійської групи. В свою чергу, ромська мова поділяється на багато діалектів. Не буду говорити конкретну кількість діалектів, але мова йде про десятки з них. Всі ці діалекти можна умовно поділити на діалектні групи. І хоча не існує єдиної класифікації, та за географічними ознаками формування виокремимо чотири великі діалектні групи. Це північна, центральна, балканська та волоська. Стосовно ромської мови точаться суперечки як на побутовому, так і на науковому рівнях. І одним з популярних доказів неіснування ромської мови є те, що роми – народ без держави, а отже і в жодній країні світу ромська мова не визнана державною. Та чи доцільно цей доказ вважати вагомим? Однозначно, що ні. Роми взагалі не єдиний народ в світі, який не має власної держави та має власну мову. І набуття мовою офіційного статусу державна не є обов'язковою ознакою для мови. Другий доказ – це існування безлічі діалектів ромської мови. І от ніби Роми розмовляють по-різному, тому, знову ж таки, про яку ромську мову йде мова? Її немає, це просто мікс різних мов. Тут слід зазначити, що дійсно існує безліч діалектів, проте діалекти існують в межах однієї мови. Знову ж таки, ромська мова не єдина, яка має діалекти. Ну і взагалі, мені важко навіть сказати, яка мова не має діалектів. Приміром, англійська – одна з найпопулярніших мов світу. Вона має безліч діалектів, говірок, акцентів, проте ні в кого не постає питання, а чи існує англійська мова? Що не так з ромською? І третій момент – це відсутність кодифікації та стандартизації ромської мови. Ну ось тут питання вже трохи погарячіше, тому що правда в тому, для ромської мови притаманна усна традиція. Тобто старше покоління передавало свою мову, свою культуру, звичаї молодшому поколінню через ем, розповіді, тобто в усній формі, без запису в письмових джерелах. І така ситуація тривала протягом століть. Проте в двадцятому та двадцять першому столітті питання кодифікації ромської мови воно почало активізуватися. Завдяки роботі філологів, діячів культури, активістів вже на даний момент написано чимала кількість словників, складаються абетки, граматики, підручники, записуються, пишуться художні твори, різні оповіді, фольклор саме ромською мовою. В багатьох країнах світу реалізуються проекти щодо вивчення ромської мови як в державних, так і в неформальних закладах освіти. Та, як доводить сучасність, унормована ромська мова на етапі свого встановлення. Ось таким чином ми з вами розглянули питання існування ромської мови, спростували три скептичних думки стосовно ромської мови. Скажу, що всі ці речі я чула особисто, тобто особисто мене питали, про яку ромську мову ти говориш, ось що ти скажеш на це. І мені було цікаво, дійсно, а що відповісти? Навіть якщо не потрібна відповідь, то самі собі, які б я докази навела з цього приводу. А якщо ви чули якісь думки, будь ласка, пишіть в коментарі, діліться з нами, будемо обговорювати. Дуже цікаві думки навіть можемо обговорити в відеоформаті. Слідкуйте за нашою платформою, ще планується багато різних цікавинок. І до нових зустрічей. Всім до побачення. Девлеса. Па-па-па-па.